Комуністична партія України не залишає без уваги майбутніх школярів. За ініціативи народного депутата України Спиридона Кілінкарова першокласники учбово-виховного комплексу номер 14 міста Стаханова до свята 1 вересня отримали дуже потрібний подарунок – портфелі та повний комплект шкільного приладдя.
В прошлом году в городе Луганске мы обеспечили 400 комплектов школьной формы. В позапрошлом году по всей области мы практически все школы смогли обеспечить букварями. В этом году нам удалось закупить портфели и наполнить их всеми теми необходимыми предметами для того, чтобы наши дети могли заниматься в школе.
Радіє тому, що Комуністична партія України дбає про добробут школярів учбово-виховного комплексу і її керівник. У мікрорайоні 2-5 Кам'янка це єдиний навчальний заклад для місцевих дітей. З року в рік тут, у віддаленому куточку міста, численність дітей буде потроху зростати.
Контингент растет. Если когда мы только приняли этот детский садик на 1 сентября, у нас было 22 человека, то сейчас в наличии 43, да, и заявлений 37.
Дівчаткам блакитні, хлопчакам сині портфелі. Майбутній першокласник Микита уважно роздивляється подарунок та планує, чим користуватиметься на уроках.
Тетрадки, альбом, ручки, карандаши, фломастеры, учебники.
Щоб зібрати дитину до школи, батьки зазвичай витрачають чималу кількість грошей. А тут у подарунку є все, що знадобиться для першого року навчання.
Подарок замечательный. Здесь все, что нужно на первое время, тетрадки, все, что нужно для трудового обучения, все, что нужно для рисования. В общем, родителям не придется вот вкладывать денег абсолютно вот в первые дни совершенно. Поэтому все, что нужно, здесь есть.
Після урочистого вручення подарунків представники Стахановського міського комітету Комуністичної партії України жваво поспілкувалися із дітьми. Малеча, у свою чергу, пообіцяла дорослим отримувати лише відмінні оцінки.